Служба після С З Ч. Військовослужбовці, які вперше самовільно залишили військову частину, мають час до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб повернутися до виконання обов'язків із повним відновленням соціальних гарантій. Спрощену процедуру добровільного повернення та звільнення військових від кримінальної відповідальності в Україні запровадили ще у листопаді минулого року.
В чому взагалі полягає ситуація? У нас є масове явище С З Ч, це самовільне залишення частини. Воно пов'язане з об'єктивними і суб'єктивними обставинами. Тому це от стало причиною для того, щоб переглянути відношення до СЗЧшників, так називаємих, і е, вирішити питання з їх поверненням. Держава розуміє, що всі не повернуться, але певний відсоток, які покинули частини через об'єктивні причини, ну, які кажуть, я б служив і далі, але перша, друга, третя, десята, да? Тобто мене в цій частині щось не влаштовує. А, то є шанс цю людину повернути. Тож вони надали строк, а, протягом якої людину не будуть притягати до відповідальності, якщо вона а, повернеться до армії.
Нам здається, що С З Ч – це людина щось втекла, а є такі випадки, коли людина так для себе вирішує, що вона може перевестися в інший підрозділ. Тобто нема, коли ми кажемо, що С З Ч – це щось таке, ну, стабільне, одні ті самі причини. Ні, причин багато у кожного. Кожна людина це зі своїми історією, своєю проблемою, зі своїми переживаннями, своїм інколи дуже непростим шляхом. Хтось в С З Ч прийшов через наступного дня і каже, я хочу туди разом з батьком. Ну, хтось там не був там кілька місяців. Хтось в С З Ч опинився випадково взагалі, бо його там десь документи, ну, скажімо так, загубили. При переводі, при переводі з лікарні в лікарню, наприклад, по лікуванню за пораненням. Йому він каже, як, як я в С З Ч? Та ладно. І він хоче повернутися. І це е, велика проблема. Багато людей, у кожного своя історія. І ми не можемо під а, якусь загальну градацію підігнати абсолютно всіх.
Зручним способом повернення на службу після самовільного залишення частини є застосунок «Армія Плюс». Рапорт створюється за п'ять хвилин, а кожен етап супроводжується сповіщеннями з підсказками та наступними кроками. Одразу можна додати рекомендаційний лист від частини, де військовий бажає служити далі. Однак це не стосується тих, хто самовільно залишив військову частину після двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Для цієї категорії військових поновлення на службі та відновлення грошового забезпечення можливо лише після судового рішення. Процес може тривати кілька місяців.
Найпростіше, якщо ви сидите ще і чекаєте чогось, то у нас на сторінці в нашій бригаді є пост, де прямо Google форма, заповнити її, поставити галочку, тобто я цивільний, я військовий, хочу перевестися в інший підрозділ, або я е, С З Ч.
Поставити, залишити свої контакти, з вами зв'яжуться, поговорять і підкажуть алгоритм дій.
Ставлення військових, які продовжують службу, до тих, хто повернувся після самовільного залишення частини, може бути різним. Однак військовослужбовці зазначають, згуртованість та взаєморозуміння в колективі є ключовим фактором успіху на полі бою.
А ми, перш за все, між собою маємо домовитися, налагодити нормальне життя, а, до речі, воно там налагоджене. І в такому колективі всі розуміють, що сьогодні ти з цією людиною там разом п'єш чай, каву, а завтра вона тебе може витягне з, з пораненням. І це дуже-дуже-дуже допомагає встановити нормальні людські стосунки. Людина могла а, в якийсь момент перегоріти, а зараз вона психологічно відновилася, бо зрозуміла, що вона хоче, як вона хоче, і хоче повернутися, то чому ні? Чому ми маємо ставитися до цієї людини, яка, можливо, перед цим воювала і героїчно себе проявляла гірше, ніж до якогось а, крадія або вбивці? Це, очевидно, неправильно. І тому можливість повернутися, дати людям, це, ну, було правильне рішення.